Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – робота в текстовому редакторі Word. І я маю надію, ви вже переглянули урок презентацію, а зараз я вам покажу, як же ж нам створити текстовий документ Word. Існує декілька шляхів. Перший шлях – ми заходимо до меню «Пуск», знаходимо в меню списку програм програму Word, текстовий редактор. Дивіться, для зручності він в мене винесений сюди, але ми його тут знаходимо і або двічі натискаємо, або натискаємо правою кнопкою миші і відкриваємо наш текстовий редактор. Зараз почекаємо, поки він завантажиться. І дивіться, у нас тут така от стартова сторінка. Тут ми з вами можемо вибрати або новий документ, створити чистий документ, або створити документ з шаблонів. Але це ми з вами будемо вже робити тоді, коли гарно навчимося працювати у Word. А ще тут є список, бачите, вордовських документів, які вже були створені раніше. Їх також можна відкрити. Тож натискаємо на новий документ, і у нас відкривається такий от документ. Він має вигляд як аркуш паперу, так, на якому ми будемо щось з вами писати, створювати якийсь документ. І ця частина екрану, де знаходиться цей аркуш паперу, називається робоча область. Вверху у нас є меню швидкого доступу, є панель вкладок, які ви потім вивчите, так? Є панель інструментів. Для прокручування сторінки, коли у нас вже буде документ на декілька сторінок, існує отака от стрічка прокручування, бачите, вверх-вниз. І справа є у нас лінійка масштабування. Ми можемо нашу сторінку зробити більшого масштабу або меншого, дивлячись від того, як нам зручно працювати. І на сторіночці отакий от мигає, бачите, така чорна рисочка, це називається курсор. Тобто він вказує, на якому місці ми з вами можемо почати створювати документ.
У вкладках давайте з вами розглянемо отаку от вкладку «Файл». Коли ми на неї заходимо, то ми знову потрапляємо до меню, пам'ятаєте, так, яке у нас було. І тут ми можемо з вами що? Відкрити ще якийсь файл вордовський, зберегти його, роздрукувати або закрити. Тобто вже виконати якісь з ним дії. А як же нам створювати текстовий документ? Ми можемо набирати якийсь текст з клавіатури. От ми набрали з вами текст «Соняшник – чудова і корисна рослина». Так? Збільшимо шрифт, щоб у нас було гарно видно. Це добре. Ми набрали таку інформацію, а тепер що ми можемо ще зробити з вами? А давайте з вами додамо ще картинку соняшника. Ми натиснемо «Вставлення», виберемо зображення з файлу, знайдемо файл, у якому у нас зберігаються зображення, і я ще раніше знайшла картинку з соняшником і зберегла. І дивіться, який у нас з вами вийшов текстовий документ. У нас з вами вийшла отака от картинка з соняшником і написано так, що соняшник чудова і корисна рослина. І тепер цей документ ми з вами можемо зберегти. Заходимо у файл, натискаємо «Зберегти», і у нас з'являється з вами отакий от список. В цьому списку ми можемо з вами вибрати, в якому місці ми можемо зберегти наш документ. Наприклад, я хочу зберегти цей документ у папці 4 класу. Вибираю папку меню файлів. Бачите, і він буде у нас називатись «Соняшник Docs». Docs – це розширення документа, яке вказує на те, що у нас текстовий документ. І натискаємо «Зберегти». Все, наш документ збережений. І тепер, якщо ми з вами зайдемо у папку 4 класу, То ми з вами зможемо знайти документ «Соняшник» і відкрити його. Ось наш документ. А ще ми можемо відкрити текстові документи, які, якщо вони є у нас значки, ярлички на робочому столі, також навести на цей документ, натиснути на нього правою кнопкою і натиснути «Відкрити», або двічі клацнути по ньому мишкою, і також виконається дія відкривання документа. Дякую, діти, вам за увагу. Надіюсь, урок був цікавий і корисний, і ви спробуєте все це повторити вдома самі. До побачення!